Усім привіт! Вас вітає Барський фаховий коледж транспорту та будівництва Національного транспортного університету. Для всіх, хто нас дивиться і мріє навчатися в коледжі, ми підготували цікаву гру розповідь.
На цьому кубику наші спеціальності.
А на цьому дозвілля.
Тож кидаємо по черзі кубик, і яка спеціальність випаде, про ту й розповідаємо.
Умова цікава та креативна.
Дівчата, а давайте назвемо гру «Нескорені».
Два.
Супер! Локацію вибирай кожен свою.
Я перша.
Я друга.
Я третя.
Четверта. Я п'ята. Шоста.
Давайте мені кубики. АЕМи. Розповім про них. А дозвілля – музика.
Зараз я вам покажу, як проходять пари в автомеханіків.
Отриманої вхідної інформації для відповідних значень вхідних величин знайти.
Разом з директором здобувачі освіти вивчають будову автомобілів. Зауважу, що не менш інформаційно наповнена не тільки аудиторія, а й конспекти. Погляньте, в таких аудиторіях навчаються наші АЕМи. Не аудиторія, а музей сучасного автомобіля в розрізі. Ось Тесла. Студенти вивчають будову та особливості обслуговування агрегатів на наочних стендах найсучасніших автомобілів. АЕМи з першого курсу використовують міжнародну спеціалізовану систему навчання автотранспортного спрямування «Електюд». Не будемо заважати, ходімо далі. Поки одна група на парах, інша закріплює практичні навички у студентській С Т О. На практиці хлопці також ремонтують машини для З С У. Доводиться ремонтувати навіть такі. Як бачите, ми не скорені ні в навчанні, ні в підтримці хлопців на передовій. А ще наші АЕМи люблять музику та професійно нею займаються. Таланти, розумнички, що сказати. Мерщій до нас, і успіх вам буде гарантовано. Олю, тепер твоя черга.
О, як круто.
Геодезія та землеустрій. Як чудово! Ви не уявляєте, які у нас викладачі, і сьогодні я вам про них розповім. Ми в аудиторії Оксани Дяченко. Саме вона зробила чимало геодезичних знімань. Оксана Федорівна переконана, що практичними заняттями краще можна зрозуміти специфіку спеціальності геодезія та землеустрій. Ця професія також дає можливість стати воєнним картографом, щоб наші воїни точно попали в ціль ворога. Ми маємо вміти визначати координати розташування нападника. За освітньою програмою землевпорядкування в нас працюють викладачі, якими ми пишаємося за героїзм та стійкість. Це Михайло Фрик та Світлана Казмірук. Сьогоднішній захід приурочений їм. Тому давайте послухаємо їхні історії, а я побіжу готуватися до заходу.
Війна – це коли твої рідні.
У дві тисячі чотирнадцятому році я мав честь бути одним із тих, хто пішов протистояти цьому ворогові.
Сталася моя перша поїздка, яка була четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. От з тих пір ми почали їздити на передову безпосередньо до хлопців.
Ось такі в нас викладачі ЗВ – незламні та нескорені. Слава Україні! Давай.
Героям слава!
Героям! Віка, тепер твоя черга.
Де ми? Розпочнемо з аудиторії.
В цій аудиторії навчаються дорожні механіки. Освітня програма «Експлуатація та ремонт підйомно-транспортних, будівельних і дорожніх машин і обладнання». Якщо ви мрієте про цю професію, ми вас чекаємо. Уявляєте, викладачі спецдисциплін дорожніх механіків навчаються власними підручниками, авторами яких є Щербатюк Віталій Броніславович та Войтенко Вадим Михайлович, а також Рязанцев Роман Юрійович. І до нього ми йдемо на пару. Студенти, які здобувають фах дорожнього механіка, запустили автогрейдер і виконують ним роботу. Студенти дорожніх механіків отримують посвідчення тракториста і реальне практичне водіння на автогрейдері. І це мій перший виїзд на практику. До речі, їду з, їду з завідувачем автомобільно-механічного відділення. Про дорожніх механіків я розповіла. Іванко, тепер твоя черга. Лови кубик.
Д Б. Майбутнє починається тут. Д Б взагалі у нас топчик. Суцільні заняття у них практика, і це не дивно, адже в них потужний роботодавець. Автомагістраль «Південь».
Співпраця навчального закладу та компанії виявилася надзвичайно ефективною.
Обираючи спеціальність дорожнього будівельника, ви відкриваєте для себе двері у світ, де кожен день приносить нові виклики і можливості. Ось це лабораторія дорожніх будівельників. Ось така має бути ґрунтовна освіта. Віта, нарешті я тебе знайшла. Кубики твої.
О П. А дозвілля? Спорт. Хм, зараз розкажу. О П. Логіст. Хто він? Я б сказала так. Це спец по економії, який знає, як зберегти копієчку на транспортуванні, як дешевше пройти митницю, як максимально швидко доставити товар покупцеві. Він не дозволить продукції припадати пилом на складі чи фурі затриматись в дорозі. Тут гривня, там дві, а в підсумку вигоди на мільйони. Тепер розумієте, чому професія логістів така затребувана? Зауважу, наших випускників роботодавці забирають одразу після вручення диплому. Ось ми з дівчатами вирішили провести логістичний маршрут. Дівчата, виходьте. Суцільна економія. Вам не потрібно витрачати час, кошти, а сидите перед монітором і мандруєте з нами улюбленими локаціями студентів Б Ф К Т Б.
No, no es que me tengas caliente, es que a mi lado el sol está frío. Tú tienes lo que busco, yo tengo lo que pides. Si me das una noche haré que nunca se te olvide. Tú tienes lo que busco, yo tengo lo que pides. Si me das una noche haré que nunca se te olvide. Oh wait, baby, let me meet you, baby, let me come your way.
Лізо, тепер ти. Тобі залишилось О Р.
Добре.
Щоб не було аварій на дорогах та інших автокатастроф, освой програму «Організація і регулювання дорожнього руху» і зроби власний внесок в нашу державу. Під час зйомок ми потрапили на екзамен з правила і безпеки дорожнього руху. Беру білет. Тут три питання: дорожня обстановка, правила виконання зупинки і стоянки, швидкість руху. Сяду, підготуюсь. Вчіть правила дорожнього руху, вони вам знадобляться. Показати привабливість освітньо-професійних програм, організація перевезень і управління на автотранспорті, а також регулювання дорожнього руху, я вирішила скористатись можливістю наших випускників, які працюють у цій сфері. Щоб було так, потрібно навчатися тут. Можливо, саме ти станеш зразковим патрульним для когось.
Це ми, а це наші викладачі. Ось такі ми дружні. Абітурієнти,
Долучайтеся до нашої родини.
Бачите, як нас атмосферно.
Все, що ви побачили, це все робота нашої маленької студії студентського телебачення.
Звідси ми висвітлюємо всі новини нашого студентського життя. Зазирніть у наш ютуб канал.
І ви побачите неймовірну кількість цікавої інформації про нас.
Дякуємо за увагу!